Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо в захоплюючий світ смаків і приготуємо особливий полуничний джем з бальзаміком і розмарином. Цей джем стане прекрасним компаньйоном до українського обіду, а також буде ідеальним доповненням до сиру та вина. Отже, розпочнемо наші кулінарні витівки. Для цього джему ми візьмемо один кілограм двісті грамів свіжої полуниці. Полуницю необхідно попередньо очистити від хвостиків. Для надання неймовірного смаку ми додамо триста п'ятдесят грамів цукру і, за бажанням, можемо змінити його кількість залежно від того, наскільки солодким ми хочемо отримати джем. Також нам потрібні дві столові ложки бальзамічного оцту і одна чайна ложка чорного меленого перцю або, якщо вам подобається експериментувати, можете взяти суміш перців, за своїм смаком додавши трохи кориці. Перш за все, готуємо каструлю з товстим дном, у яку кладемо очищені полуниці та висипаємо цукор. Ставимо каструлю на плиту і доводимо вміст до кипіння. Після закипання зменшуємо вогонь до середнього рівня, щоб підтримувати легке булькання. Варимо суміш протягом сорока п'яти — п'ятдесяти хвилин. За цей час джем почне густіти, тому постійно помішуйте, щоб уникнути прилипання і підгорання на дно каструлі. Щоб отримати бажану консистенцію джему, не лише помішуйте, а й злегка роздавлюйте ягоди ложкою до невеликих шматочків. За п'ять хвилин до завершення варіння додаємо бальзамічний оцет і чорний перець, після чого дамо джему проваритися ще п'ять хвилин. Для тих, хто планує тривале зберігання джему, радимо збільшити кількість цукру до шістсот п'ятдесяти грамів і додати дев'ять столових ложок бальзамічного оцту. Це допоможе зберігати джем довше без втрати смакових якостей. Ось невеликий секрет: якщо ви, як і я, полюбляєте аромат свіжих трав, додайте гілочку розмарину або чебрецю в банку перед тим, як залити в неї джем. Це надасть вашому полуничному шедевру неперевершену свіжість. Однієї гілочки на банку обсягом чотириста грамів буде цілком достатньо. От і все. Полуничний джем з бальзаміком і розмарином готовий тішити вас своїм незабутнім смаком. Дякую вам за те, що розділили цей кулінарний момент з нами. Обов'язково підписуйтеся на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і діліться своїми враженнями у коментарях. До нових смачних зустрічей!